В Одесі прийшли з обшуками до низки районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Про це спеціально для Р Б К Україна повідомило джерело у правоохоронних органах. За інформацією, обшуки ведуть в чотирьох районних територіальних центрах. Заходи проводить прокуратура регіону, представники управління стратегічних розслідувань та слідчі Нацполіції. Обшуки пов'язані з питанням щодо роботи військово-лікарської комісії.
Полковник Данилян Давид.
Данілян Давид Артурович, також його заступник, представтесь, будь ласка. Ага. Обшук буде фіксуватися на відеокамеру Panasonic Full H D. Огляд буде проводити слідчий управління Тесі.
Варто зауважити, що комплекс заходів щодо Т Ц К проводиться в кількох регіонах країни. Обшуки проводять ще й на Рівненщині у всіх В Л К та МСЕКах. Нагадаємо, що цьому передувало те, що президент України Володимир Зеленський раніше ініціював масштабну перевірку територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Це сталося після того, як на початку серпня результати перевірок показали, що ситуація є невтішною і виявлено багато зловживань. Також внаслідок чого одинадцять областей взяли на особливий контроль, а правоохоронці продовжують обшуки у представників військкоматів. Один із найбільш резонансних випадків – це історія із одеським екс-воєнкомом Євгеном Борисовим, родина якого за час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомості та автівок на мільйони доларів. Згодом Р Н Б О ухвалила рішення звільнити всіх обласних військкомів. І, як заявив президент, на їх посади доручили призначити військових, які пройшли фронт, але не можуть зараз воювати з причин проблем зі здоров'ям. Як анонсували в Р Н Б О, наступні на черзі і на реформування медико-соціальні експертні комісії, МСЕКи, та військово-лікарські комісії.